Друзі, Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Oliva Nova, де маємо на продаж квартиру двісті сім тисяч п'ятсот п'ятдесят євро за п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Тут є одна спальня та один санвузол. Ми знаходимося на терасі і одразу заходимо до салону. Хочу сказати, що квартира, в принципі, в непоганому стані. Свіжий будинок, так, міняти тут нічого не потрібно. Покажемо вам зараз спальню. Маємо ось таку спальню. Вхід через гардеробну, можемо поставити собі, поскладати речі замість шаф. Дуже гарне рішення, як на мене. Так, ось такий салон і тут кухня. Можемо забрати цю перегородку, щоб було цікавіше, як на мене. Так, при вхідній зоні ми ще також маємо санвузол. Є душова кабіна, унітаз, умивальник та біде. Також хочу вам показати цю резиденцію. Це закрита зона, в якій є ось такий парк. Дуже гарно, багато зелених зон. Маємо також басейн. Подивіться, зроблено все дійсно на вищому рівні. Близько ми маємо падель, неподалік море, тобто локація, звичайно, дуже і дуже крута. Подивіться, багато місця. І ось так виглядає наш будинок ззовні.